Зараз вам на секундомірі накачаю, дивіться. Як можемо накачати ми її? Ми можемо просто взяти, підставити під наш вход і качати, але ми зробили по-другому. Нам треба головна ця штучка од ножного насоса. Ми її беремо, ось сюди отак, надягаємо нашу найбільшу насадочку. Взяли цей шланг від насоса. Все, взяли шланг, ставляємо. Поставили, прокрутили, двічі натиснули. Так, почало качати. Включаю секундомір. Включаю секундомір, де він там, раз, вже почало качати. Так, вмикаємо секундомір, час пішов. Чекаємо, за скільки накачає один балон, другий, третій. Так, за хвилину накачало один балон уже. Так, беремо інший. Раз. Все, вмикаємо, інший погнав. Так, дивіться, коротше, що у нас є? У нас є 4 хвилини, 4, хай 4,5 хвилини. Ми накачали повністю, підняли лодку. Все. Вона піднята. Дивіться, я скажу так. Насос качає хорошо, ну вам докачувати прийдеться по-любому цим, як його, прийдеться ножним докачувати, щоб вона була тверда. Подивіться, ось я її накачав, вона ще м'якувата. Вони повністю піднялися, але вона м'якувата. Берете ножний, пару качків, докачали, все у вас накачано. За 4 хвилини підняли балони, це набагато легше, чим качати жабою. По розряду, дивіться, було три полосочки, осталося дві. На 25 десь хвилин хватає роботи. Ну плюс-мінус, хай навіть 20. Хай 20, там де ви більше, тугіше, йому було важче качати, де легше. Замовляйте через наш сайт, просто пишіть приватні нам повідомлення, відправляємо товар кожного дня.